Сьогодні є величезна проблема в тому, що рак шийки матки безустанно знищує жіноче населення. По статистиці кожні 8 хвилин жінка на планеті помирає від раку шийки матки. Запобігти цьому дуже просто. Для цього потрібно лише один раз на рік приділити собі увагу і прийти до свого чергового дільничого лікаря, акушер-гінеколога або в оглядовий кабінет, для того, щоб здати один єдиний аналіз. Він називається ПАП-тест. Це онкоцитологія, тобто такий мазочок з шийки матки.
У межах поліклініки аналіз робитимуть 3 тижні, якщо ж користуватися послугами комерційних лабораторій – 3 дні. Головне – вчасно дізнатися результат свого аналізу.
Цей от один тест зберігає не тільки здоров'я, він зберігає життя ну, жінки, так. І для цього нам максимум 15-10 хвилин уваги треба приділити собі, для того, щоб цілий рік ходити спокійною, красивою і нести собі тільки щастя в сім'ю і для себе.
У 98% випадків це інфікування вірусом папіломи високоонкогенними типами.
Це статевий шлях, він передається статевим шляхом. Хворіють тільки жінки вірусом папіломи людини високоонкогенних типів, чоловіки тільки переносчики. Тому обстеження на онкоклітини і на ВПЧ інфекцію, якщо ми скоротимо ВПЧ, це дуже важливий інформативний аналіз.
У жінок спочатку виникають дисплазії, котрі з часом можуть перетворитися на рак.
Від явищ дисплазії до раку 10 років. Статистично це доказано в великих рандомізованих дослідженнях. Але також доказано, що велика кількість статевих партнерів і ранній початок статевого життя теж величезний фактор ризику. Тобто це те, що потенціює виникнення такої проблеми, як дисплазія.
Профілактично боротися із вірусом папіломи допомагає вакцинація. Цю практику вже не один рік поспіль застосовують як за кордоном, так і в нашій країні.
Європейська практика вакцинація дівчаток, починаючи з 8 років. Але ну, в нашій країні це, мабуть, не буде прийнято зараз так на широкий загал. Тому з початком статевого життя або ну, в пубертатному періоді, коли вже дівчинка стає дівчиною, в неї там починає формуватися жіночий фенотип.
Вакцинація передбачає додержання важливих вимог.
Є в Україні дві вакцини, які це можуть зарадити, але перед тим, як вакцинуватися, треба бути точно впевненим, що ви вже не хворієте вірусом папіломи. Тобто його нема в вашому організмі, щоб не було потенціювання дії.
Однак лікарі стверджують, що 100% захисту від папіломи вакцина не дасть.
Тому що типів високоонкогенних дуже багато. Взагалі вірусу папіломи 132 типи. І з них високоонкогенних, тих, яких боїмося ми в нашій практиці, їх близько 50.
Вакцина, як правило, захватує ну, не всі. Тому не факт, що якщо ми вакцинуємося 16 проти 16 типу, не вразить 33 тип. Але ж знижується ризик дуже суттєво.
При інфекціях, що передаються статевим шляхом, лікарі наполягають на обстеженні обох партнерів.
Якщо цей статевий партнер ваш постійний партнер, то немає ніякого сенсу лікуватися самостійно, тому що це буде реінфекція, резараження. Чоловіки часто дуже вони ну, ще більше, ніж жінки, не люблять лікарів, <laughs> і це нормально. Але ж є такий метод, коли жінка приходить з проблемою на подібні захворювання, ми можемо просто виписати направлення, і чоловік конфіденційно йде, здає такий мазочок, і ми йому назначаємо лікування, навіть не бачивши його.
Завідуюча жіночою консультацією з гордістю розповіла, що її медичний штат наповнений кваліфікованим персоналом.
У нас працюють нові лікарі, у нас 5 дільниць наша консультація має. Прийом ведеться по дільницям, за кожною дільницею закріплені мікрорайони або вулиці, будинки. 5 лікарів, всі висококваліфіковані, всі постійно навчаються, відвідують симпозіуми. Я дуже це вітаю. І ми всі на всіх пленумах ми стараємося побувати.
Пацієнтки ОРЛ, окрім консультацій, мають можливість обстежуватися та лікуватися на денному стаціонарі.
Денний стаціонар на 12 ліжок. Тобто, якщо жінка не хоче відриватися від сім'ї, від колективу, але їй потрібно проходити лікування, яке потребує маніпуляцій, то це можливо зробити в умовах денного стаціонару жіночої консультації. Також у нас є апарат ультразвукової діагностики з датчиком як і конвексним, так і вагінальним. Таким чином ми не поступаємося ні в якому разі приватним кабінетам, тому що апарат у нас дуже гарний. Всі скептично так трохи відносяться до поліклініки, але це насправді це ну, міф, тому що наше обладнання не поступається тому, що є в частних кабінетах. У нас є радіохвильовий маніпулятор. Ми можемо робити там і деструкції шийки матки, якщо в цьому є необхідність, і конізації, і біопсії радіохвилею. Це набагато, набагато сучасніший метод і менш травматичний, ніж це було раніше.
Мабуть, у багатьох глядачів виникне питання, скільки ж коштуватимуть жінці необхідні дослідження. Виявляється, у межах поліклініки вони абсолютно безкоштовні, однак певні затрати на аналізи все ж виникнуть.
У нас поліклініка державна. Державна медицина в нас до сьогоднішнього моменту безкоштовна, згідно Конституції. Тому ми всі на робочих місцях, ми отримуємо зарплату державної установи.
Тому для людей, які прописані в Обухівському районі, які закріплені за нашими дільницями, це не коштує нічого. Зовсім нічого. На цьому я хочу зробити наголос. Але є один такий нюанс. Наших можливостей в плані лабораторної діагностики, я кажу ще тільки про лабораторну діагностику, іноді буває недостатньо. Це зв'язано з тим, що у нас немає такого обладнання лабораторного високоточного і реактивів. І на обстеження, наприклад, на вірус папіломи людини не можемо ми зробити цього аналізу в умовах лабораторії нашої поліклініки. Тому ми співпрацюємо з лабораторіями, які себе зарекомендували, ну, як такі, що не дають хибних результатів, але там це, звичайно, їх ціна, тому що це комерційні структури.
Лікарі радять жінкам не зволікати з відвідуванням жіночої консультації, тож бережіть себе та будьте здорові. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія Бард.